Привіт, малята! Відгадайте загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух. То яка пора? Так, молодці! Зима. А давайте разом з вами пограємо в гру, яка називається «Впіймай зимову ознаку». Якщо ви почуєте ознаку зими, то, будь ласка, плесніть у долоньки. Приготувалися? Йде сніг. Так, це зимова ознака. Співають птахи. Ні, це не так. Діти катаються на ковзанах. Так, це зимова ознака. Зеленіє травичка. Ні, це не так. На деревах з'являються перші листочки. Ні, це не зимова ознака. Дітки ліплять сніговичка. Так, звичайно, це зимова ознака. Поміркуйте, будь ласка, і скажіть, яка буває зима? Якщо взимку сильний мороз, то яка зима? Так, зима морозна. А якщо взимку йде сніг, то яка зима? Сніжна зима. Якщо взимку дме сильний вітер, так, то зима буде вітряна. Якщо взимку холодно, то яка зима? Так, холодна зима. Через те, що зима холодна, замерзли у лисички лапки. То чиї лапки замерзли? Лисячі.
Замерзли лапки і у вовчика. То чиї лапки замерзли? Так, вовчі лапки. Замерзли лапки у ведмедя. То чиї лапки замерзли? Ведмежі лапки. Замерзли лапки і у зайчика. То чиї лапки замерзли? Так, заячі лапки. Молодці! А зараз ми з вами пограємо у гру «Скажи правильно». Взимку сніг білий чи синій? Так, взимку білий сніг. Взимку буває снігопад чи листопад? Так, взимку буває снігопад. Взимку на вулиці мороз чи спека? Взимку на вулиці мороз. Одягаємось взимку тепло чи легко? Взимку одягаємося тепло. Сніговика ми ліпимо чи будуємо? Сніговика ми ліпимо. Лід слизький чи шорсткий? Так, лід слизький. Молодці! Як багато зимових завдань ви сьогодні виконали. Тож я вам дякую і говорю до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!